Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо здебільшого говорити про європейське турне українського президента Володимира Зеленського. Знаємо, що він вже був у Швеції, у Данії, в Нідерландах. Зараз він перебуває у Греції на безпосередньо саміті Україна-Балкани. Про цю зустріч поговоримо згодом, але на початок хотіла б детальніше зупинитися на країнах, які український президент відвідав раніше, і на домовленостях, які укладені були із цими країнами. Звісно, візит до Данії і Нідерландів він пройшов під знаком еф шістнадцять, це зрозуміло, ми багато говорили про це напередодні. То перша зупинка Володимира Зеленського, Швеція, вона насправді позначилася новим рівнем співпраці між двома країнами, між Швецією та Україною. На додачу до нового військового пакету, пакету військової допомоги від Швеції на понад триста мільйонів доларів, в якому передбачена низка важливих потужностей. Також Володимир Зеленський та Ульф Крістерссон, це прем'єр-міністр Швеції, обговорили насправді питання довгострокової співпраці і, зокрема, спільного виробництва і на території України бойових машин шведських, це сі ві дев'яносто. І це насправді дуже важливе рішення. Я говорила про це сьогодні із Елізабет Брау, вона є експерткою Американського інституту підприємництва, вона також досліджує тему, зокрема, військового співробітництва, і вона, власне, починала свою кар'єру у Швеції. З нею ми трошки говорили про те, в чому ж важливість рішення про спільне виробництво шведських бойових машин на території України, але також про перспективи потенційно отримати від Швеції їхні винищувачі, їхні літаки «Гріпен». Давайте послухаємо ці коментарі.
Elizabeth, I wanna uh, wanna stop a little bit on uh, C V ninety. Uh, you said that it's a, it's a great, it's not, not only a great vehicle, but also the agreement of production it in Ukraine is also very significant.
Елізабет, я б хотіла зупинитися на сі ві дев'яносто. Ви казали, що це не лише чудова бойова машина, але і угода про спільне виробництво їх на території України теж дуже важлива. В чому саме вагомість цього рішення?
What is significant in this?
Чи це може означати, що Швеція вірить, що ситуація в Україні незабаром буде достатньо стабільною для того, аби виробляти таку просунуту зброю всередині країни?
And do you think it also may, uh, mean that Sweden believes that Ukraine soon will be stable?
That is indeed What, what the agreement, uh, I think, is meant to signal, because if Sweden just wanted to send, uh, to give Ukraine more C V nineties, then it could, uh, it could make more C V nineties in, in Sweden or indeed in another country.
Саме це, я думаю, угоди мали сигналізувати, тому що якби Швеція просто хотіла надати більше сі ві дев'яносто, вони могли б виготовити їх у Швеції чи якійсь іншій країні. Але, як на мене, це очевидно, що Швеція хоче показати, що вона бачить мирне майбутнє для України і що умови у деяких частинах країни досить спокійні для того, щоб Швеція дозволила це виробництво.
But uh, it seems to me that it, it's clear that Sweden wants to signal that there is a, a peaceful future for Ukraine, and, and, uh, indeed that it, it, it is peaceful enough in some parts of the country where Sweden would dare to let this, this um, uh, production happen.
І це дуже важливо, бо ми говоримо не про якісь рушниці чи шоломи. сі ві дев'яносто – це дійсно дуже складна зброя, виготовлення якої вимагає високого рівня експертизи. Але це також дуже чутлива технологія, тому Швеція також показує, що вона довіряє Україні, що під час виготовлення ця інформація буде надійно захищена.
And, uh, and it, it really is very important because uh, we are not just talking about uh, guns.
I want to stop on another, uh, we on another capability that you are talking about.
Я б хотіла також зупинитися на літаках «Гріпен».
It's, um, aircraft, Gripen aircraft.
Що має статися для того, аби Швеція дійсно передала ці літаки на озброєння Україні?
Um, can you talk a little bit more about?
Sweden needs to join NATO. Uh, Sweden is uh, one of few countries that have uh, the Gripen, and, and the reason that not more countries have it is that many countries buy American-made fighter aircraft to essentially uh, get American protection or American friendship.
Швеція має приєднатися до НАТО. Швеція – одна з небагатьох країн, які мають на озброєнні «Гріпени». І причина, чого небагато країн їх мають, у тому, що багато країн купують американські винищувачі, аби, по суті, отримати американський захист чи американську дружбу. І зрозуміло, що Швеція не може запропонувати такого ж захисту, як США.
And, and it's clear that Sweden can't offer the same protection as, uh, as the United States.
Тому Швеція – одна з небагатьох країн, які мають «Гріпени». І це означає, що якщо вона надасть їх Україні, то шведські військово-повітряні сили будуть виснажені.
Um, so Sweden is one of few aircraft that have uh, the Gripen, um, and it, that, that means that uh, giving the, the Gripen would, would uh, mean that the Swedish Air Force would then be depleted.
І цього Швеція наразі не може допустити. Коли Швеція приєднається до НАТО, вона зможе покладатися на інші країни у захисті повітряного простору.
Well, you, you can't be uh, depleted, uh, you can't deplete your Air Force if you are uh, a non-allied country, which is what Sweden still officially is.
Іти на такий крок без приєднання було б надзвичайно ризиковано. І я дуже сподіваюся, що президент Ердоган виконає свою обіцянку, і турецький парламент у жовтні ратифікує приєднання Швеції.
Uh, the moment it joins NATO, it can rely on, on other countries' air forces to provide uh, protection of the skies.
Якщо ні, процес передачі «Грипенів» для України затягнеться.
If we're talking about Gripen versus F sixteen, what are some of the benefits for Ukrainians to use Swedish aircraft?
Якщо ми порівнюємо «Гріпени» із еф шістнадцять, у чому деякі переваги шведських літаків? Чи можуть вони бути більш зручними для українських військових?
Is it something that Ukrainians are more?
Ukrainian pilots uh, and, and indeed other members of, of uh, the crews uh, will have to be trained on both types of aircraft.
Українські пілоти та інші члени команд мають пройти тренування на обох типах літаків. Тому один тип не є легшим, ніж інший, і обидва відмінні від літаків радянського типу, які українці мають у своєму арсеналі.
It's, uh, it's not easier to learn one versus the other, and indeed they are, they are both different from uh, the, the Soviet model uh, aircraft that, that Ukraine has uh, in its arsenal.
Але «Гріпени» менші літаки, більш маневрені, тоді як еф шістнадцять – це такі потужні конячки у
Такий коментар від Елізабет Брау, це Американський інститут підприємництва, вона є експерткою в цьому інституті. Більше про загалом про підтримку Швеції будемо говорити і в наступних наших програмах. Далі можемо поговорити про загалом європейське турне українського президента Володимира Зеленського. Зараз він, як я вже казала, на саміті Україна-Балкани у Греції. І за цим самітом і за головними заявами на ньому стежить мій колега Богдан Цюпин. Можемо його приєднати до ефіру і поспілкуватися більше. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, ми багато говоримо про літакову коаліцію, так звану, і, звісно, візит українського президента Володимира Зеленського до Європи цими днями позначився досить суттєвими заявами, які пролунали від Данії, від Нідерландів. Вони сказали про те, скільки можна чекати е, літаків, яку конкретну кількість еф шістнадцять, коли завершиться навчання. Сьогодні український президент сказав, що, е, зокрема, Греція також може приєднатися до цієї літакової коаліції з точки зору навчань. Що про це відомо і наскільки це важливо?
Юлю, насамперед я би повернувся, власне, до найсвіжіших новин і найновіше повідомлення, яке я бачив, яке стосується України і надання Україні західних літаків-винищувачів, а саме американських еф шістнадцять. Йдеться про те, що вже сьогодні Данія офіційно оголосила про те, що вісім українських пілотів почали процес навчання на цих літаках. Отже, ми маємо перше конкретне офіційне підтвердження того, що українські пілоти, а саме вісім, як повідомляє Данія, вже навчаються. Це, напевне, визначальний такий день, я би сказав, і той факт, що українському президенту вдалося в час такого політичного затишшя у Європі, коли у серпні фактично мало що відбувається і більшість європейських лідерів у відпустках, те, що йому вдалося зібрати такі цікаві і дуже суттєві для України зобов'язання від цих держав. Тому що ми і раніше знали, що Нідерланди будуть допомагати Україні з навчанням і, напевне, поділяться своїми літаками еф шістнадцять. Також ми знали, що Данія буде це робити, але ми маємо конкретні заяви, чіткі зобов'язання, і це, напевне, дуже серйозний здобуток для України. Особливо зараз, наскільки можна так підозрювати, напевне, український президент готує якомога більше новин до, до Дня Незалежності України незабаром. Так що так, це, це дуже важливо, це дуже, це дуже цікаво. Мені здається, що коли йдеться про Грецію, то варто зауважити, що грецьких пілотів називають одними з найдосвідченіших, коли йдеться про використання американських літаків еф шістнадцять. Очевидно, що вони мають, мають чим поділитися. Ми наразі не знаємо, чи буде це навчання можливо відбуватися на території Греції. Таких повідомлень немає. Тобто, яким саме чином Греція буде брати участь у цьому, ми ще, ми ще не знаємо. Наразі ми маємо такі місця, так би мовити, для навчання українських пілотів. Це Данія і Румунія. Очевидно, що це буде відбуватися, можливо, і в інших, інших країнах, але наразі географія така і те, що до так званої літакової коаліції для України додалася Греція, це, очевидно, дуже важливо.
Богдане, якщо ми говоримо загалом про цей саміт Україна-Балкани, це такий новий формат співпраці. Раніше український президент не зустрічався окремо із лідерами балканських країн. А чи це спроба заручитися більшою чи ширшою коаліцією підтримки, зокрема і мирному плану українського президента?
І не лише. Я думаю, що ті наші глядачі, які стежать за новинами, зокрема за тим, на чому зосереджується Українська служба «Голосу Америки», ми часто звертаємо увагу на те, що багато країн на, на Балканах, власне, йдуть тим ж самим шляхом, яким прямує Україна, до НАТО, до Європейського Союзу. І, скажімо, в той час, як, наприклад, Болгарія чи Хорватія, вони вже є членами Є С і НАТО, то Сербія, власне, проходить таку дуже глибоку трансформацію країни, яку дехто ще й досі називає проросійської, країни з величезною, з величезним тягарем, спадщиною колишньої Югославії, Слободана Мілошевича і так далі, країни, яка заявляє, що хоче бути членом Європейського Союзу і, власне, не відкидають можливості того, що вслід за Чорногорією, вслід за фактично всіма сусідами довкола Сербії, напевне, і, і Сербія, можливо, колись захоче також бути членом НАТО.
Богдане, якщо ми говоримо загалом про це європейське турне українського президента, про які результати можна говорити, окрім, безумовно, літакової коаліції? А, і те, що ти сказав на початку, що дійсно це такий час затишшя у Європі, а чи це намагання насправді розбудити західних партнерів для допомоги Україні зараз, коли вже повно, повномасштабне російське вторгнення триває півтора року?
Ну, з цього приводу є кілька цікавих моментів, на які звертають європейські оглядачі, коли йдеться про Україну і про Європу. І один з важливих і, принаймні частково пов'язаних зі Сполученими Штатами також є те, що, на думку принаймні деяких коментаторів тут на європейському континенті, країни у Європі, європейські країни НАТО, можливо, навіть швидше, ніж деякі політики у Сполучених Штатах, починають усвідомлювати, що війна, російська війна проти України, очевидно, не за, не завершиться швидко, якщо не станеться, звичайно, чогось, чогось надзвичайного. Вони вважають, що потрібно працювати з довготерміновими програмами підтримки України, а також є дуже серйозні я не знаю, чи сказати побоювання, чи е, озирання на е, розвиток політичної ситуації у США у зв'язку з наближенням президентських виборів. Є у Європі цілком серйозні голоси, які кажуть, що Європа повинна збільшити свій внесок в обороноздатність України. Не лише тому, що ну, кожен, так би мовити, повинен робити все, що можливе у добрих справах, але крім того, є побоювання, що якщо внаслідок наступних президентських виборів, виборів у Сполучених Штатах зміниться ситуація, зміняться політичні настрої, то саме на європейців може впасти, скажімо, більша відповідальність, більша, більша вага, тягар того, як, як Захід буде допомагати Україні. Те, що європейці вже починають, починають це робити, наприклад, з танками, з літаками тепер, очевидно показує, що європейці можуть це робити, особливо якщо вони роблять це, це згуртовано. Звичайно, окремо кожна європейська країна не може потягатися зі Сполученими Штатами за військовим потенціалом особливо, але коли йдеться про згуртовані дії, коли йдеться про так звані коаліції, коли одна країна навчає, скажімо, там пілотів чи авіаторів базової підготовки, інша країна має тренажери і може використовувати це для навчання українських пілотів, вона робить свій внесок і так далі, і так далі. І, до речі, якщо ми говоримо про, скажімо, такі новинні цикли і те, на чому деколи зосереджують журналісти увагу, забуваючи, можливо, інші важливі моменти, я би хотів звернути увагу на те, що в той час, коли ми чуємо дуже багато і говоримо про навчання пілотів, дуже важливим моментом є навчання саме техні- технічних фахівців.
Угу.
Тому що, ну, я можу поділитися навіть своїм дуже давнім е, досвідом служби, обов'язкової служби в армії, в авіації, де, скажімо, я пригадую, що е, коли йдеться про пілотів, то це маленька, фактично лише частинка того велетенського айсбергу, який забезпечує е, авіацію, власне, боєздатністю. Для того, щоб літаки могли літати, для того, щоб пілот міг сісти в літак, злетіти, потрібні фахівці з, наприклад, фахівці, власне, технічні, для того, щоб літак був справний, потрібні фахівці з озброєнь, потрібні фахівці з паливно-мастильних матеріалів забезпечення, забезпечення, скажімо, захисту тих же, тих же літаків.
Угу.
Бажано, очевидно, щоб вони зберігалися у безпечних ангарах, їх треба охороняти і так далі, і так далі. Тобто, Ми цілка, ми звертаємо увагу на верхівку цього айсберга, на тренування пілотів, на початок, на початок цих, цих курсів, але я поки що не бачив повідомлень, повідомлень про те, як будуть навчати технічне забезпечення фахівців, техніків.
Угу. Ну, принаймні, принаймні, прем'єр-міністрка Данії сказала, що сімдесят українців прибули до Данії для навчань, тому, напевно, якась частина із цих людей, власне, є тими механіками, інженерами, тим, хто, власне, забезпечує функціонування цих літаків.
Так.
Богдане, дякую тобі дуже за те, що приєднався до ефіру, за ці подробиці з Європи. Дуже ціную твій час. Дякую дуже. Це був мій колега Богдан Цюпин, який розповідав про європейське турне українського президента Володимира Зеленського. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також маріупольці у Дрездені вітають, Волинь вітає, Гдиня дивиться, також привіт із Сум передають, із Харкова, Одеси, Кропивниччина на зв'язку, Запоріжжя, Норвегія, острів Вега, дивляться також Мала Лука, бачу, дивиться Львів. Є питання від Світлани Прохацької, вона питає про те, чи розпочалося вже навчання наших пілотів на різних типах винищувачів. А те, що ми знаємо сьогодні, буквально кілька годин тому Міністерство чи Збройні сили Данії повідомили про те, що розпочалося навчання у Данії для восьмох українських пілотів. Тому це ми знаємо, що ці курси вже розпочалися. Як раніше говорили в українських Збройних силах про те, що вісім пілотів – це перша група, яка буде проходити навчання. І от сьогодні, власне, в Данії підтвердили, що їхнє навчання, навчання для них розпочалося. Як раніше говорили прем'єр-міністрка Данії, що загалом сімдесят українців прибули до Данії, тому, сподіваюся, будемо бачити і більше інформації про їхні навчання теж. Друзі, хотіла розказати вам ще одну історію. Напередодні Дня прапора та Дня Незалежності України у передмісті Лос-Анджелеса відбувся забіг, якраз присвячений цим, цим святкуванням. Кілька сотень українців та представників інших громад у Лос-Анджелесі пробігли береговою смугою Тихого океану у Санта-Моніці до головного міського пірса, де розгорнули український стяг. За тим, як відбувалося це дійство, стежила наша колега Христина Шевченко.
Це ранкова розминка на пляжі Санта-Моніки. На траві поблизу Тихого океану старанно роблять вправи українці, американці, литовці та білоруси.
Раз. Але спробуйте поступово, бо будете втрачати баланс. Ліва рука вперед. Права.
Сьогодні вони беруть участь у забігу, мета якого нагадати американцям, що в Україні все ще триває війна. Фітнес-тренер Андрій Хомицький – співорганізатор акції. Він вже не перший рік проводить тренування для української громади Лос-Анджелеса та онлайн для усіх бажаючих.
Я тут тренуюсь, мабуть, з сімдесят, можливо, більше відсотків людей. Це ті, хто тренується стабільно. Це якраз, я так дивлюсь, це якраз наше ком'юніті, хто приходить в суботу. І ми е, вирішили, що спорт – це класний напрямок, на фоні якого можуть об'єднуватись люди. Бо спорт дає можливість тобі відволіктися, сфокусуватися, зарядитися енергією, поспілкуватися, почути, що відбувається в інших людей.
Деякі учні Андрія спеціально прилетіли на забіг з інших країн. Михайло та Марія мешкають у Франції.
Ми змінили наші квитки і прилетіли на три дні саме сюди, щоб прийняти участь у цій події.
We go, guys! Слава Україні!
З музикою, гаслами та прапорами українські бігуни не можуть не привертати увагу. Фініш у туристичній принаді міста – пірс у Санта-Моніці.
Це гарний приклад для кожного, хто сьогодні прийшов. А, щоб розуміти, що ми можемо це робити як мінімум кожної суботи.
На пірсі виконують гімн та розгортають український прапор. Співорганізатори акції, активісти організації Stand with Ukraine Foundation кажуть, спорт став одним зі способів, яким намагаються привернути увагу американців до війни.
We uh, figured that um, it would also
Ми знову зібралися зранку у повній готовності продовжувати надавати максимальну підтримку, проголошувати на увесь світ, що в єдності ми міцні, що ми непохитно стоїмо з Україною, що цінності свободи, демократії та честі, які відстоює Україна, обов'язково переможуть.
А ще таким чином організатори створюють спільноту однодумців, переконані, через особисті контакти та спільні інтереси легше заручитись підтримкою американців.
Well, it's very interesting. About a year ago, I didn't have uh, any Ukrainian friends, and then I uh, organized an event shortly after the war broke out, and I made contacts at that time with uh, a number of Ukrainians that were really standing along me.
Ну, це дуже цікаво. Близько року тому в мене не було друзів-українців, але я організував захід після того, як почалася війна. В той час я налагодив контакти з великою кількістю українців, і тоді ми стали дуже хорошими друзями, і відтоді я підтримував їхні зусилля.
And then uh, we became very good friends, and I've been
У забігу взяли участь кілька сотень людей. Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Санта-Моніка, Каліфорнія. Голос Америки.
Така історія з Лос-Анджелеса. Сьогодні також у програмі «Час Тайм» будемо говорити про те, як активісти тут у Вашингтоні допомагають поширювати правду про російську війну в Україні. Також дуже важлива історія. Подивіться сьогодні обов'язково програму «Час Тайм». Далі хотіла ще розказати вам про історії, про які ми постійно намагаємося нагадувати, про те, як медики та реабілітологи з усього світу продовжують приїжджати до України, аби допомогти постраждалим від російської війни. І наступна наша історія про двадцятивосьмирічного американця, який, власне, сам приїхав до України, провів кілька місяців із українськими ветеранами, аби допомогти їм у реабілітації після втрати кінцівок. І мої колеги Омелян Щудляк та Юрій Данкевич поспілкувалися із ним. Давайте подивимося цю історію.
Сьогодні вечір вівторка, і Роберт, як завжди, заходить у The Wall – скелелазний центр у Львові. Він обирає одну з п'ятдесяти трас, щоб трохи напружити м'язи і у такий спосіб перепочити після інтенсивного робочого дня. У перші місяці війни у цих залах для скелелазів щоночі знаходили прихисток півсотні вимушених переселенців, та тепер тут мало що нагадує про війну, яка триває за вікном. Утім, саме через неї двадцятивосьмирічний американець приїхав в Україну шість тижнів тому.
I saw a New York Times article actually on people working in physical therapy with wounded veterans.
Я побачив статтю у Нью-Йорк Таймс про людей, які займаються фізіотерапією з пораненими ветеранами.
And I thought, well, I can actually do that.
І я подумав, я теж можу це робити.
And the whole reason I got into occupational therapy in the first place was to work with wounded American veterans.
Я відчуваю, що тут в Україні я втілюю своє призначення.
Ці кадри відзняті у США на хребті Wind River, гірському масиві скелястих гір на заході Вайомінгу. Тут Роберт з друзями-альпіністами, з якими разом волонтерив у службі гірського порятунку. Останні п'ять років Роберт наполегливо працював, щоб стати лейтенантом американської армії. Він вступив на програму підготовки офіцерів запасу, яку студенти у США, які планують служити, проходять при своєму коледжі або університеті, а потім пішов навчатися у бронетанкову школу.
I'd been in the military, but never been under fire before.
Я був військовим, але ніколи раніше не перебував під обстрілом.
And I think the, the hit was less than a mile away from me, so it was pretty loud.
Якщо ти в Україні, це трапляється щодня у різних місцях. Гадаю, влучання відбулися за милю від мене, тому було гучно.
If you're in Ukraine, some places that happens every day.
Після такого краще розумієш усе.
So it's definitely eye-opening.
Що таке справжня війна, Роберт на власні очі побачив в Україні на початку липня, за півтори тисячі кілометрів від лінії фронту, коли ракетна атака забрала життя десяти осіб поруч з історичним центром Львова.
I was in my bathroom at that point because shelters, my apartment was actually locked.
У той момент я перебував у ванній кімнаті, бо укриття в будинку було зачинене.
Uh, so then I was actually FaceTiming some friends, uh, military friends from back home, and then two more hit back to back, and they, they, they could hear it.
Через соцмережі ми спілкувалися з армійськими друзями зі США, коли один за одним відбулися ще два прильоти. Ми усе це чули. Потім я почув, як після трьох вибухів хтось спускається, щоб відкрити укриття.
And uh, then I heard people coming down to unlock the shelter after we went down to the shelter, and I think what
Я зійшов униз і зауважив родину з семирічною донькою та новонародженим хлопчиком. Це справило глибоке враження. Вони були такою ж мішенню, як і всі ми.
was the biggest impression on me was uh, this family with a, a young daughter who was maybe seven years old, and then they also had a newborn baby.
Я побачив страх у очах маленької дівчинки. Моє внутрішнє обурення цією війною зросло ще більше.
Роберт Мотлі-молодший приїхав в Україну на кілька місяців, щоб попрацювати ерготерапевтом з ветеранами, які втратили кінцівки. У нього за плечима курс навчання і стажування у американській клініці. Один з постійних пацієнтів Роберта – двадцятирічний Роман. Його готують до протезування після восьми місяців очікування та реабілітації.
He has a pretty high amputation on his left leg, and the area that has the scarring is very sensitive.
У нього висока ампутація лівої ноги. Ділянка, де є рубці, дуже чутлива. Перед протезуванням слід зменшити чутливість цієї зони.
So before we can actually get them in the prosthetic, we need to desensitize that area.
Пацієнтові доводиться терпіти. Це тривала робота, проте необхідна, щоб згодом протезування не було надто болючим.
Um, pretty painful for the patient. Good work.
Вони з Робом швидко знаходять спільні армійські теми.
Він е, е, був у специфічних військах, які займаються боями саме в горах і рятувальними місіями. З ним є про що поговорити. Ми там розмовляли і про пробивну властивість американського патрону стандартного п'ять п'ятдесят шість. Історії там чисто, які у мене були, я йому розповідав. Він був на тренуванні з монгольською армією. Це прям те, що мені дуже сильно відкарбувалося. Він мене запросив, до речі, кудись в каньйони полазити. Але, ну, я ж кажу, я до нього обов'язково приїду.
Як і Роман, Роберт знає ціну травми. Після автомобільної аварії у США йому довелося забути про активну кар'єру військового.
I was injured when I was in the Army, not in combat, but um, I was injured and then I was medically retired.
Я отримав травму, коли служив у війську. Це ушкодження не було бойовим. Довелося звільнитися за станом здоров'я.
And I think when you have this uh, identity as a soldier, it, it really becomes sort of like your everything, right?
Коли виховуєш у собі ідентичність солдата, це стає важливою частиною твого «я». Вимірюєш себе за певними критеріями.
Um, it's how you measure your metrics of success.
Як добре мені це вдається, як влучно я стріляю, як швидко бігаю.
How good of a soldier am I? How well can I shoot?
Чи можу правильно вирішувати під час сильного стресу?
How well can I run? How well can I carry a ruck? Can I make decisions, you know, in uh, stressful situations?
І раптом, коли усе це втрачаєш, частина твого самоусвідомлення теж зникає.
And then suddenly you lose that and a big part of your identity.
Тож ми з Романом спілкуємося про пошук нашої нової ідентичності після поранення, нових критеріїв успіху.
Um, so Roman was telling me a lot about uh, how part of him really wants to go back to the front. Go!
У Львові його місія – додати трохи творчості та креативу і колегам, і пацієнтам.
Футбол з ватними такими кульками, це все він придумав. Також турнікети. Це для тих пацієнтів, які хочуть повернутися назад на фронт, щоб вони могли самостійно накласти турнікет не тільки собі, а й комусь.
I'm treating hands, but I'm also trying to build as much independence as I can in their daily life, right?
Я лікую кінцівки, але також намагаюся допомагати ветеранам бути якомога зараднішими у повсякденних справах.
So it's not just, okay, can you make a fist?
Тому лікування – це не просто «окей, ти можеш стиснути кулак?»
It's okay, can you hold a spoon to eat borscht?
Це також ти вмієш тримати ложку, щоб їсти борщ?
Uh, can you hold a fishing rod? Can you cast it?
Можеш втримати вудку, а закинути її у воду?
Um, are you able to, you know, pick up a child?
Ти здатний узяти на руки дитину? Гадаю, саме такі речі надають сенсу нашому життю, і це набагато важливіше, ніж просто сказати пацієнтові «окей, тобі вдалося підняти хворий палець на дев'яносто градусів, можеш іти».
Those are things that actually give our lives meaning. And, uh, it's a lot more than just, okay, now you can bend your finger ninety degrees. Great, you're good to go. Um, I really wanna make sure that they feel, uh, self-sufficient.
Я хочу переконатися, що вони відчувають себе самодостатніми.
Кількість ампутацій в Україні вже можна порівняти з періодом Першої світової війни. За оцінками The Wall Street Journal, з початку російського вторгнення було поранено двісті тисяч осіб, десять відсотків з яких втратили одну чи декілька кінцівок. Омелян Ощудляк, Юрій Денкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Така історія зі Львова від наших колег. Більше таких історій про те, як американці допомагають українцям, можете завжди подивитися на сторінках Голосу Америки у соцмережах, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Також ми публікуємо всі наші історії на нашому сайті. Друзі, сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити більше про важливі для України теми. Не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. На все добре і бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.